Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Ви знаєте, коли Бог приходить у твоє і моє життя, це не тільки, знаєте, що якби нема ворожнечі, відсутній той гріх, який перешкоджає стосункам я і Бог, людина і Творець, але разом з тим це дає нам оцей глибокий мир, який тільки може дати Бог. Знаєте, в нашому серці, в нашій душі є це спеціальне місце, про яке багато хто говорить, яке має бути заповнене ним. Тому, коли він каже «мир з Богом», яка причина цього миру? Чому я маю мати цей мир і чому він каже, ми маємо мир з Богом? В першу чергу, це те, що з моменту мого примирення з Богом Бог стає на мою сторону. Він